Семиденна Естер на руках весь час, розповідає тато дівчинки Андрій. Її мама ще й відновлюється після екстреного кесового розтину. Дівчинка має вагу 2 кілограми 30 грамів. При народженні вона важила на 200 грамів менше. Естер, кажуть батьки, має хороший апетит і вже вчиться їсти самостійно.
Через зонтик.
Ну, так і дохарчовуємо зараз.
Да, він залишився, да.
Вона скільки може самостійно з'їдає, далі ну, все, що залишається, порцією догодовується через зонд.
Зараз дівчинка перебуває у палаті разом із мамою. Її життєві показники підтримувати в нормі допомагає спеціальне ліжечко, пояснює мама Вікторія.
Вона з підігрівом і вона допомагає підтримувати температуру дитинки, тому що ці дітки, вони коли народжуються, вони не можуть зберігати тепло і потрібно, щоб вони були в кювезиках або в таких от ліжечках.
Та перші години і дні після народження Естер перебувала у реанімаційному відділенні у спеціальному кювезі для немовлят, розповідає керівниця перинатального центру Наталія Лакуста. Таких діток зараз у відділенні 9.
Перед цим було 10 і 11 діток, які потребують відповідної допомоги. Тому це дуже важливо, і ми отримали дуже гарні кювези, які сучасні. Цього року у нас по відділенню реанімації новонароджених та постінтенсивного догляду прийшло 88 дітей. Це важких діток, недоношених діток. На 10 діток більше, ніж в прошлому році.
Передали у відділення два сучасні кювези японського виробництва, розповідає засновник благодійного фонду «Благомай» Костянтин Голубятніков.
Звісно, що ми хотіли, якщо і допомагати, то допомагати найкращим обладнанням, щоб збільшити вирогідність одужання дітей, виходження і щоб персоналу було легко працювати з цими апаратами довгий час.
Загалом у пологові будинки 8 міст України фонд передав 58 таких інкубаторів, розповідає менеджер з комунікації компанії «Монделіс Україна» Ярослав Ляхович. Ця організація надала гроші для купівлі обладнання.
Ми передавали допомогу раніше і іншим лікарням, і дорослим пацієнтам. Цього разу ми починаємо, як я вже сказав, новий черговий етап в рамках цієї благодійної підтримки, передаючи допомогу найменшим пацієнтам, найменшим українцям, які буквально щойно народжуються на світ і вже потребують допомоги від лікарів.
Попри збільшення кількості недоношених та передчасно народжених немовлят, їх вдається виходити, каже Наталія Лакуста, і забезпечити повноцінний розвиток.
650 у нас вижила дівчинка. І от коли був день передчасно народжених дітей, вони завжди пишуть нам подяку, приходять до нас. Це гарна, прекрасна дівчинка, розвинута, балакає так багато, що не переслухаєш.
Вікторія Будавіцька, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.